Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про сонечко. Але спочатку відгадайте, будь ласка, загадку. Воно день на землі починає, ніжним промінням в вікно заглядає, своїм теплом усіх зігріває. Що це, малята? Вірно, це сонце. Погляньте на небо. Там сяє сонечко. Воно щоранку прокидається для того, щоб розпочати новий день. Погляньте, як змінюється небо, коли сонце піднімається все вище та вище. Сонечко пробуджує всю природу. Воно завжди розпочинає новий день. Коли сонечко піднімається високо-високо у небо, починається новий день. Сонечко зігріває своїми промінчиками все навколо. Дітки, а яке же сонечко на початку осені? Воно ще тепле, ласкаве, яскраве, золоте, сяюче. Коли сонце поступово опускається за горизонт, починається вечір, а потім наступає ніч, коли сонце зовсім ховається за обрій. Сонечко лягає спочивати, щоб завтра знову світити всім навкруги та зігрівати нас своїми ласкавими промінчиками. Сподіваюсь, вам сподобалась розповідь про сонечко. До нових зустрічей, малята!